Тарас Шевченко – це близький до ідеалу архетипічний образ батька на землі. Особливо для нас, українців. Це та роль, яка втілює найкращі якості чоловіка, котрий бере на себе відповідальність за свою землю, свій народ і за свою родину. Часто жертвує частиною або всім своїм життям заради теперішнього, інвестуючи в майбутнє. Коли я говорю, що український чоловік, який стає в роль батька, це найголовніший батько на землі. Я не перебільшую. Шевченко – це живий приклад високого рівня чоловіка, архетип якого ми маємо в собі. І він показує нам, яким має бути чоловік, котрий стає справжнім батьком. Бо Шевченко не є штучним продуктом. Це природнє явище нашої землі та народу. Наша плоть і кров. Тому якщо ми хочемо змінювати наш світ на краще, зрозуміло, зростати як нація, розвиватися як люди української землі з національністю саме українець, ми повинні ставати такими ж, як Шевченко, чоловіками, що втілюють образ батька. Батько – це сіятель і воїн. Він не тільки дає і працює для свого роду, а й вчить. Він той, хто народжує, захищає, нападає, відстоює, заробляє. Він сіє не тільки хліб, а й добрі думки, мудрість, любов і розуміння, тобто своє. Це чоловік, що живе з чистими помислами і бажанням служити на благо себе та інших, не беручи зайвого, не прагнучи для себе більше, ніж потрібно. Це чоловік, який працює, ламатиметься, буде падати, але щоразу встає і продовжує творити. Шевченко через свою творчість уособлює цей образ. Він дає нам сильний приклад того, які повинні бути чоловіки, як вони мають жити. Я раджу всім нам шукати боротьбу, бути чесним, щоб бути чистими в своїх намірах і мати силу для дій, бути готовими до жертв, готовими творити і навчати наступні покоління з власної волі. Не за гроші, це важливо підкреслити, і не для тих, хто їх уособлює.
а за правду, тобто чесність, за честь, за гідність, тобто за цінності точно не матеріального, а тонкого, тобто духовного світу, ангельського, божественного. Притому я уточнюю, я тільки про світлу сторону, тільки світлим ангелам та архангелам я раджу служити, тобто Богові. Бо деякі мені пишуть, що треба висловлюватися точніше. Ну, для зовсім тупих висловлююся вкрай точніше. Я за правих. Точно не за лівих. Право – це Бог, а ліве крило, і політики в тому числі, та самих лівих, це від диявола, і вони служителями є його. Я за те, щоб людина свої права заслужила, а не отримала на халяву. Нема рівних серед нас, є рівні перед Богом. Бо на землі ми не можемо бути рівними ні при яких обставинах, бо ми народжуємося з різними еволюційними рівнями, хтось з різними кольорами шкір, статком, в різних народах, в різний час, в різних сім'ях, хтось уночі, хтось удень, хтось під архетипом сонця, хтось під місяцем. Тому любити треба в першу чергу себе, Бога та ближнього свого. Того, в чиїй нації ти народився в першу чергу. Тобто українець має любити, ну кого, окрім українця? Тільки українця, а не всіх на світі. Любити всіх – це не задача людини. Любов – це енергія, ми не маємо роздавати її всьому і всім. Не плутайте палець і дещо інше. Дітям морозивом, дорослим пивко. Знаєте, як висловлюються часто. Біле – це біле, а чорне – це чорне. Шевченко своєю працею вистраждав і заслужив роль батька українського народу, пройшовши через дуже непрості обставини життя, твердості духу. Його творчість, його життя є яскравим світлом, яке веде нас на шляху до усвідомлення своєї ролі в цьому світі. Зрозуміло, що і він не був ідеальним. Якщо хтось думає, що тільки ідеальні можуть бути в ролі батька, то ні. Я відчуваю, що в останній місяць або місяці свого життя Шевченко став святим, просвітленим, на якого я раджу рівнятися і не ходити по чужим церквам і святкувати чужі свята. Рівнятися маю на увазі брати найкраще з його життя, але признавати і найгірші його сторони, бо всі ми маємо, як мінімум, трохи темного.
Бо це наш український святий, не християнсько-єврейський, не мусульмансько-арабський, не індуїстський, не китайський чи ще якийсь для нас абсолютно чужий. Бо ми прославляємо чужих воїнів на нашій території, роблячи гарні цвинтарі їм, а про наших воїнів забуваємо. Тобто треба дбати про свого солдата, коли він живий та коли він загинув, а не про чужих, про свою церкву, а не про чужу, про своїх стариків, молодиків та дітей. Бо християнство – це зло на нашій землі. Воно не наше, його привнесли, його мечем, рубаючи чоловіків, змусили йому служити. Не тому, що воно зло, а тому, що воно не від нашого святого в першу чергу, не від нашого архетипу, бо архетип – це представник від нас у тонкому плані. Це жива сущність неймовірної сили. Тобто можна уявити, це депутат у Верховній Раді від нас, від нашої нації цілої, а не єврейські депутати в нашій Верховній Раді, як у нас зараз навіть. Усі ритуали матеріального і нематеріального світу треба проводити навколо свого, а не шанувати та підживлювати чуже. Це як любити чужого батька, а не свого, не свою мати, а чужу, не своїх дітей, а чужих. Це наш український пророк, один із яких було за тисячі років забагато. Але ми їх чомусь забули. Про яких нам треба дізнатися, провівши дослідження. А для цього нам потрібні дійсно наші українські історики. В чоловічій ролі бажано, а не ті, хто переписують цю історію. А ще й щоб вони були дійсно чоловіками справжніми. І не лише українці відчувають це. По всьому світу люди чують і розуміють цю правду, цю істину, яку несе Шевченко, в тому числі, тому що в ньому живе енергія справжнього чоловіка, того, хто не просто мріє, а діє. І ця енергія передається всім, хто готовий прийняти її. Цінуйте Шевченка. Це не просто національний герой. Це архетипічний батько, по якому я раджу рівнятися і шанувати кожного батька в нашому краї. Приймайте таких людей, їхній досвід, їхню мудрість, як авторитет, бо лише через такі образи ми можемо знайти справжню силу, гідність і мудрість, які допоможуть нам змінити себе і свою країну. І головне, цінуйте свого батька, який би він не був. Напишіть йому, зателефонуйте, поговоріть з ним, якщо він ще серед нас, а якщо ні, то згадайте його.
Пам'ятайте про нього, шануйте його, проведіть ряд ритуалів. Ну, наприклад, поставте хоча б свічку своєму батьку і поговоріть з ним при цьому, бо він нас чує, а не чужим пророкам. Бо хто ви, якщо не шануєте свого батька? По чужим церквам бігаєте, священникам кланяєте. Хто вони для вас? Вони не є вашими батьками. А про свого батька, про своїх святих забули, про своїх героїв, воїнів. А то й не знали, що вони взагалі існують. Бо так же легше не пам'ятати, правда? Молитесь ви тільки тому пророку, якого рекламують по телебаченню, ну, в основному. Не можна брати чуже, бо за чуже доведеться вам платити своїм життям, часом, коштами, здоров'ям, своїм, своїми дітьми, які проливають кров за чужі ідеали. Не користуйтесь чужими брендами. Купуйте своє, вироблене нашими людьми на нашій землі, з наших матеріалів, а не так, як тут зібрали, а зроблено воно десь по всьому світові. Це віддача їм своєї енергії життя, бо гроші є життя, еквівалент, як мінімум часу нашого життя. Батько – це той, хто народив вас, не мати вас народжує. Це той, хто передав вам життя та його рід. Це уособлення Бога на землі конкретно для вас. І саме для вас. Точно так само, як і Шевченко. Я вважаю і Махно, і Сірко, і Богун та багато інших і сучасних, які об'єднують українську націю, як батько, що віддав своє життя за нас. Цінуємо його, бо саме він несе той самий хрест за нас перед Богом у вищій Верховній Світовій Раді. Будьмо!